Здоровенькі були, земляни. Я Людролс. Зустрічайте!
Осінь по карнизах танцює в стриптизах, вискочу за нею вікну. Трохи політаю, нехай мене спіймають зоряні ГНЛО.
Хто ти, людино, зернина життя, кинута в землю суху навмання? Звідти дерветься чужий небокрай, скоро прийде хто збирати врожай. Хто ти, людино, самотній поет, автор відвалих віршів і сонет, геній ідей та рим інкубатор, цукатих ілюзій німий генератор. Хто ти, людино, веселки колір, жовтої зради, чорного болю, перетин світів із вітром червоним, білої смерті, мертві долоні. Хто ти, людино, змінний струм, миттєва радість, постійний сум, імпульс емоцій, злості заряд, божий нектар чи
Привіт, я Олександр. Я хочу вам запропонувати новий напрямок в катанні на роликах, що я назвав людролсом. Людролс розшифровується як людина-ролик. Буква С для мене означає Саша. Для когось може означати слово супер, ще для когось там людина-ролик, сер. Коротше, немає значення. Це буква для всіх. С. Отже, Людролс – це людина, що катається на ектроках. Це теж моя назва, що розшифровується як екстремально технічні ролики. І К – це перші букви мого прізвища. Отже, екстремально це ек, це екстремально, тому що вони достатньо небезпечні ролики, вони мають певну небезпеку при катанні, і тому екстремальні. Технічні, тому що вони мають специфічну техніку катання і також вони виготовлені практично в домашніх умовах. Ну, далі зрозуміло. Отже, Ektroki. Ektroki теж має свій розподіл, тому що є ектроки різних видів, вони кріпляться до різних частин тіла. Відповідно, до якої частини тіла вони прикріплені, така і назва в них. Наприклад, ті ектроки, що знаходяться в руках, вони мають назву ректроки. Відповідно, ті, що кріпляться до ліктів, мають назву лектроки. Далі ми маємо на голову, на шоломі кріпляться теж ролики, вони мають назву шектроки. Далі груди гектроки, на череві чектроки, на дупі дектроки, на попереку пектроки, на спині сектроки. Далі ми можемо кріпити їх на коліна, це кектроки. Ну, практично далі на плечі плектроки. Ну, з часом ви розберетеся, я покажу малюнки, відео. Я думаю, що вам буде достатньо цікаво. Більш ширше, зрозуміліше та цікавіше про Людролс та Ektroki я буду розповідати на своїх сайтах. Тож шукайте відповідні назви, сайтів на соціальній мережі. Я думаю, що з часом я буду розширяти кількість сайтів, де буду розповідати, як виготовляються ектроки, як розпочинати на них кататися, як безпечніше кататися, ну і тому подібні теми. А зараз я хочу розповісти, з чого все розпочиналося. Близько року тому я, подивившись інтернет, побачив, як катаються на роликах. Мені це дуже сподобалось, мені було цікаво. Був період, що я трошки катався, ну не було. Більш професійно я не катався на роликах. Тож, ледве дочекавшись весни, я пішов, купив ролики. Такі більш-менш невеликої ціни, але нормальні. І коли прийшла весна, я розпочав кататися. Так як у нас асфальт поганенький, ну, я катався. Правда, трошки ролики вбивалися, то і так далі. Я катався по асфальті, вже вміг вперед, назад, тому подібні. Ну, зрозумів, що мені замало цього, тож я зацікавився ось цим басейном, я взяв його в користування, трошки його підробивши, підлатавши, обробивши. Тут колись свині купалися, зараз я катаюся і я розпочав катання. Давай на мене. Почав кататися, покатався місяць, два, вже от ви бачили, як я катаюся, більш-менш вже вмів кататися, і мені з часом почало надоїдати це. Все менше я почав кататися, мене не агресивне катання на роликах мене мало зацікавило. Слалом розширяти я не зміг себе не... Ну, тож мені стало менш цікаво. Тому з часом я вже розуміючи, що я взяв басейн і що щось треба робити, я почав задуматись, що ще можна придумати, як можна кататися на роликах, що цікаво ще може бути для мене. І коли я купив для свого пацана, сина, ролики маленькі, я спробував кататися на руках. На руках і ногах, одягнувши ролики на руки, я почав кататися. Ну, правда, була певна небезпека, тому що такі ролики, стоячи на руках, можуть вивихнути руку, зламати і тому подібне при катанні. Я почав розробляти, як можна ще інакше ставити на руки ролики. І з часом у мене дещо вийшло, от я можу вам показати. Будь ласка. Ось так на роликах я катаюся.
Я наказав тобі не бути, не змогла. Я наказав тобі забути, віддалась кому. Любов весела гра, Я наказав тобі не жити, напилась, я наказав тобі любити, продала чому? Кури свої вуста. І ніхто не зможе, може, навіть Бог не допоможе. Ти не така проста, як математика, математика моя.
Ось так, спробувавши покататися на руках, мені було достатньо цікаво, що в мене вийшло. І я з часом вже задумався, як ускладнити вправи катання. Тож, от завжди необхідно захист одягати, як і при катанні на звичайних роликових ковзанах, захист обов'язково. Обов'язково на голову, обов'язково на коліна, тому що, кажу, катаючись на ектроках, є більше небезпека отримати травму. От зараз можу ще показати, як можна ще кататися.
Не допоможе ти, не така проста, як математика, математика моя, математика, ти не така проста, як математика, математика моя, математика моя.
І так, катаючись на руках, розробивши декілька вправ, я часто провалювався на руках, і я подумав, чи не можна розмістити ще ролики на череві. І з часом у мене дещо вдалося, я потім буду розповідати, я розмістив їх на череві. Далі пішли в мене ролики на спині, на дупі і тому подібне.
Я можу брати акорди ночі на клавішах вуличних переходів, а ти у мріях танцюєш з вітром в саду, де квіти бринять, як ноти. Я мріяв теж, але більш не буду, мені тепер до вподоби інше. Я вчу надії сумну троянду, яка зів'яла, давно зів'яла. А ти відлітай в край, що відкрили ми, де наші сни стануть нам крилами. Тож відлітай в небо за марою, я буду там, поруч за хмарою. На-на-на. Відлітай. Коли ти бачиш, як плачуть свічі з твоїх очей, виринає прірва, в цю мить ти знову палка та ніжна, але твій погляд мене лякає, бо в ньому радість моя та сльози, біда та щастя і сміх і туга, а ти це все називаєш коханням, і лиш тому я тебе вибачаю. А ти відлітай в край, що відкрили ми, де наші сни стануть нам крилами, тож відлітай в небо за марою, я буду там, поруч за хмарою. Ти відлітай. А ти відлітай в край, що відкрили ми, де наші сни стануть нам крилами, тож відлітай в небо за марою, я буду там, поруч за хмарою, а ти відлітай, ти відлітай, відлітай.